Foreign companies are pulling out of the Chinese market.
Іноземні компанії йдуть з китайського ринку. Одна з них нещодавно перевела в готівку акції на мільярди доларів.
One of them just cashed in billions worth of stakes.
Новообраний президент Аргентини обіцяє не мати справ із комуністами.
Argentina's president-elect vowing not to deal with communists. Beijing
Пекін негайно вживає заходів у відповідь.
Deadly fentanyl flowing into the U S.
Потік смертоносного фентанілу США. Як президент Байден бореться з наркоторгівлею?
How is President Biden fighting the drug trade?
Ми досягли значного прогресу як з Китаєм, так і з Мексикою.
And nonprofit reports that Chinese seafood has ties to forced labor, and that it's ending up in U S grocery stores, restaurants, and federal food programs.
А також як китайські морепродукти пов'язані з примусовою працею. Повідомляють, що вони потрапляють до американських магазинів, ресторанів та федеральних продовольчих програм. Що про це думаєте ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below. Subscribe. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier.
Я Тіффані Маєр.
Foreign companies operating in China are doing more to distance themselves from the country.
Іноземні компанії, що працюють у Китаї, все більше намагаються дистанціюватися від цієї країни.
In the past, such companies often reinvested China profits in the local market, but many have halted the practice, instead choosing to move the money elsewhere.
У минулому такі фірми часто реінвестували китайський прибуток на місцевий ринок, проте багато хто з них припинив цю практику. Натомість вони вважають за краще виводити гроші до інших країн.
The trend is showing up in China's official data.
Ця тенденція простежується і в офіційних даних К Н Р.
In the third quarter of this year, China saw a deficit of eleven point eight billion dollars in foreign investment.
У третьому кварталі цього року у Китаї зареєстрували дефіцит іноземних інвестицій розміром одинадцять цілих вісім десятих мільярда доларів.
It's the first deficit since records began.
Це перший дефіцит з початку ведення обліку.
Concerns driving business away include China's slowing economy and geopolitical tensions between China and other nations.
Серед причин, які спонукають бізнес іти з Китаю, уповільнення темпів зростання китайської економіки та геополітична напруженість у відносинах між Китаєм та іншими країнами.
One American company is cashing in a one point eight billion dollar investment by selling off stakes in China.
Одна з американських компаній продала у Китаї цінні папери на одну цілу вісім десятих мільярда доларів.
Investment firm Carlyle has reduced its China business before in recent years.
Інвестиційна компанія Carlyle останніми роками вже скорочувала свій китайський бізнес.
Among Carlyle's global business, about five percent targeted Chinese companies this year, just half of its China investment in twenty twenty-one.
Цього року лише близько п'яти відсотків її глобальних проєктів пов'язані з китайськими компаніями. Це половина тих інвестицій, які були в дві тисячі двадцять першому році.
This time, Carlyle sold those stakes to another American company, McDonald's.
Тепер Carlyle продала низку пакетів акцій іншої американської компанії McDonald's.
The fast food chain is instead going against the trend of reducing China ties.
Мережа швидкого харчування, навпаки, зміцнює зв'язки з Китаєм. Те саме можна сказати і про одного із сусідів К Н Р Японію.
The trend has also reached one of China's neighbors, Japan.
Пекін – найбільший торговий партнер Токіо, водночас японські компанії втрачають довіру до Китаю.
China is Japan's biggest trading partner, but Japanese firms are losing confidence in Beijing, the sentiment falling to a historic low.
Рівень довіри знизився до історичного мінімуму. Згідно з новим опитуванням, менш ніж тридцять відсотків з них планують розширювати свою діяльність на китайському ринку.
A new survey shows less than thirty percent of them are planning to expand in the Chinese market, falling from forty percent two years ago.
Два роки тому їх кількість становила сорок відсотків. Минулого місяця Китай заарештував за підозрою у шпигунстві одного з керівників японської фармацевтичної компанії Astellas Pharma.
Last month, China arrested a Japanese executive on suspicion of espionage. The arrest has had a chilling effect on other Japanese businesses.
Цей арешт вплинув і на настрої інших японських компаній. Водночас американські та європейські країни розробляють нові технології, які дадуть змогу знизити залежність від китайського виробництва рідкісноземельних металів.
And American and European countries are trying to explore new technology to reduce dependence on China's rare earth manufacturing.
Ці метали є головним компонентом для виробництва двигунів електромобілів, але завдяки новим технологіям двигуни скоро зможуть виготовляти без них.
Rare earth minerals are key to making the engines of electric cars. But with help from a new technology, soon engines might no longer need the materials.
Так, британська компанія Advanced Electric Machines оголосила цього тижня про залучення близько двадцяти дев'яти мільйонів доларів на розроблення та виробництво нових двигунів.
A British company called Advanced Electric Machines announced this week that it had raised about twenty-nine million dollars for developing and producing the new engines.
Далі перейдемо до Аргентини.
Next, we move to America's southern backyard, where Argentinian President-elect Javier Milei secured a landslide win over the weekend.
Там у вихідні обрали нового президента. Перемогу здобув Хав'єр Мілей. І він обіцяє радикальні зміни в країні, зокрема й у відносинах із комуністичним Китаєм.
Milei promises a drastic change to the country.
І він критикує Китай і Бразилію, заявляючи, що не матиме справи з комуністами і виступає за зміцнення зв'язків зі США.
He's criticized both China and Brazil, saying he won't deal with communists, and favors stronger U S ties.
Останніми місяцями Мілей навіть називав китайський комуністичний режим вбивцею та заявив, що народ Китаю невільний.
In recent months, Milei even likened the Chinese Communist regime to an assassin and said the people of China were not free.
ка пе ка дістала в Аргентині настільки великі важелі впливу, що їй вдалося викрутитися, коли колишній президент Мауріс Макрі намагався усунути народно-визвольну армію від управління космічною станцією в провінції Неукен.
The C C P has gained so much leverage in a country like that that they were able to get away when former President Mauricio Macri tried to expel the People's Liberation Army from managing a space station in the province of Neuquén, which had restricted access even to the president himself and local authorities.
Туди було обмежено доступ навіть самому президентові та місцевій владі.
So the leverage is very big.
Beijing says it's ready to work with Argentina despite Milei's criticism.
Пекін заявляє, що готовий співпрацювати з Аргентиною попри критику Мілея. Він залишається одним із найважливіших торгових партнерів країни.
China is among Argentina's most important trade partners.
Жорсткі висловлювання Мілея на адресу Китаю різко контрастують з позицією нинішнього президента Альберто Фернандеса.
Milei's tough talk on China stands in sharp contrast to the outgoing president, Alberto Fernandez. He visited Beijing last month and hailed China as a true friend of Argentina.
Минулого місяця той відвідав Пекін і назвав Китай справжнім другом Аргентини. Поки не зрозуміло, як Мілей поводитиметься після вступу на посаду.
It remains to be seen what Milei will do after taking office later. Back over to China, the country's smartphone exports are taking the plunge.
Повернімося до Китаю. Експорт китайських смартфонів падає за офіційними даними.
According to official data, total exports of the devices fell by six point four percent in the first ten months this year, peak in twenty fifteen.
За перші десять місяців цього року його обсяг знизився на шість цілих чотири десятих відсотка. Пік експорту спостерігався дві тисячі п'ятнадцятого року.
It dropped by over five hundred million units annually between twenty fifteen and twenty twenty-two.
У період з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік він щорічно знижувався більш ніж на п'ятсот мільйонів одиниць.
Chinese media reports that the closure of foreign mobile phone manufacturers' factories in China may be a primary factor.
За повідомленнями китайських ЗМІ, одним із основних факторів може бути закриття заводів іноземних виробників мобільних телефонів у Китаї.
Looking at one case, South Korea's Samsung gradually withdrew from the Chinese market starting in twenty fourteen, shifting production to countries like Vietnam.
Наприклад, південнокорейська компанія Samsung, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, поступово йшла з китайського ринку, переносячи виробництво до таких країн, як В'єтнам.
Similarly, Apple has been gradually relocating its production lines away from China in recent years.
Аналогічно компанія Apple останніми роками поступово виводила з Китаю свої виробничі лінії.
A nationwide crisis is gripping the U S.
Загальнонаціональна криза охопила США. Смертоносний наркотик фентаніл у величезних кількостях доставляють до країни з Китаю.
Deadly and pervasive, the potent drug fentanyl is pouring across America's borders from China.
Чи допоможе угода з Пекіном зупинити цей потік?
Is a deal with Beijing the key to stopping the tide?
Ось що заявив Байден у Білому домі.
Минулого тижня в Сан-Франциско ми досягли важливого прогресу в переговорах як з Китаєм, так і з Мексикою, домовившись активізувати боротьбу з цим наркотиком. Під час моєї зустрічі з президентом Сі ми зробили важливий крок – відновили співпрацю у сфері боротьби з наркотиками.
За словами Байдена, у межах цієї боротьби Конгрес має забезпечити необхідне фінансування.
As part of the fight, Biden adds Congress must provide the needed funding.
Пакет заходів щодо протидії незаконному обігу фентанілу обсягом одна ціла дві десятих мільярда доларів зупинився через розбіжності з таких питань, як допомога Україні.
Disagreements over issues like Ukraine aid have stalled a package worth one point two billion dollars to counter fentanyl trafficking. According to reports, Mexican cartels get most of the precursor chemicals they use to make fentanyl from China, then traffic the lethal drugs into the U S.
За наявними даними, мексиканські картелі отримують більшу частину хімічних речовин-прекурсорів, що використовуються для виробництва фентанілу з Китаю.
When the Chinese regime leader brought his delegation to San Francisco last week, they came with surprising news for U S officials.
Потім смертоносні наркотики переправляються до США. Минулого тижня голова китайської компартії прибув до Сан-Франциско з несподіваними для американських чиновників новинами.
Beijing had already taken action against twenty-five Chinese companies known to be involved in illicit fentanyl trade.
Пекін уже вжив заходів щодо двадцяти п'яти китайських компаній, причетних до незаконної торгівлі фентанілом.
In return, the U S is lifting sanctions on Chinese entities accused of human rights violations against the Uyghur ethnic group.
Натомість США пообіцяли зняти санкції з китайських організацій, звинувачених у порушенні прав людини щодо етнічної меншості уйгурів.
But the deal drew criticism from some Republicans.
Проте угода викликала критику з боку деяких республіканців.
They say Biden didn't secure enough assurances from China, and if Beijing fails to honor its commitments, it's unclear if Washington may reimpose the penalties.
На їхню думку, Байден не одержав від Китаю достатніх гарантій, і якщо Пекін не виконає своїх зобов'язань, незрозуміло, чи зможе Вашингтон відновити санкції.
Beijing promised Washington it would deal with the issue back in twenty nineteen.
Пекін обіцяв Вашингтону розв'язати проблему фентанілу ще дві тисячі дев'ятнадцятого року, проте наркотик надходить до країни і сьогодні.
Illicit fentanyl from China remains readily available in the U S today.
Фентаніл вважають головною причиною смерті серед американців віком від вісімнадцяти до сорока дев'яти років.
Fentanyl is the leading cause of death for Americans ages eighteen to forty-nine.
Його можна знайти в таблетках, марихуані й навіть у вейпах.
It can be found laced in pills, marijuana, and even vape pens.
Рибальство вже давно вважають однією з найбільш смертоносних професій у світі.
Fishing has long been considered one of the world's deadliest professions.
Тепер же в одній з доповідей його пов'язали з порушеннями прав людини в Китаї.
Now, an investigative report is tying it to human rights abuses in China.
У документі йдеться, що китайські рибальські та переробні підприємства використовують примусову працю представників етнічної групи уйгурів, і що США купують ці морепродукти, порушуючи ухвалений у дві тисячі двадцять першому році закон про запобігання примусовій праці.
It says Chinese fishing and processing operations are using forced labor from the Uyghur ethnic group, and that the U S is buying that seafood in violation of twenty twenty-one's Uyghur Forced Labor Prevention Act. Over four years, a team from the Ocean Outlaw Project nonprofit trailed and even boarded some of China's sixty-five hundred fishing ships.
Чотири роки команда некомерційної організації Ocean Outlaw Project відстежувала роботу шести тисяч п'ятисот китайських рибальських суден.
When they refused to talk, reporters said they ventured out in small boats, throwing plastic bottles filled with interview questions aboard.
На деякі навіть підіймалися. Коли екіпаж якогось судна відмовлявся прямо розмовляти, йому на борт з невеликих човнів кидали пластикові пляшки з питаннями для інтерв'ю.
Workers then answered them in notes and tossed the bottles back. From the fishing ships, the group tracked the seafood to Chinese ports and processing plants, then all the way to the U S and Europe.
Рибалки ставили галочки у потрібних місцях та викидали пляшки у воду. Як з'ясували під час розслідування, після доставляння до портів морепродукти відправляли на переробні заводи, потім до США та Європи.
There, the fish allegedly landed in grocery stores like Walmart, Costco, Kroger, and Sysco, plus restaurants and food companies.
Там вони опинялися в таких продуктових магазинах, як Walmart, Costco, Kroger та Sysco, а також у ресторанах та продовольчих компаніях.
That's on top of U S federal purchases for school lunches and other programs like soup kitchens.
Також їх закуповували їдальні та федеральні програми шкільних обідів.
The probe also found some Chinese plants employ North Korean workers.
Як з'ясувалося, на деяких китайських заводах працюють північнокорейські робітники.
U S sanctions ban all American purchases of products made with North Korean labor.
Водночас санкції США забороняють закуповувати будь-яку продукцію, виготовлену з використанням північно-корейської праці.
U S sanctions ban all American purchases of products made with North Korean labor.
Після публікації звіту кілька великих американських та європейських компаній розірвали договори з китайськими заводами, яких звинувачують у використанні примусової праці.
Following the report's release, several major U S and European companies have cut ties with Chinese processors that are accused of forced labor.